Стидно за Україну, розумієте?
А кажуть, небезпека, тому що
Та яка небезпека?
не може забезпечити безпеку глядачів.
Ділять канали, кому, як, яку скважину дивитися.
Взагалі атмосфера класна, але не вистачає тої атмосфери, яка на стадіоні, щоб хотілося бути. Якби хоча б зробили, щоб пускали ну, якусь кількість фанатів на стадіон, було б дуже класно.
Це просто бедлам. Такий час люди прийшли підтримувати, а нам не дають можливості глянути. І по телебаченню устроїли такий зехер. По Ютубі не подивишся. Люди прийшли, тому що неможливо нічого подивитися.
Ви завжди приходите підтримати команду?
Та я 60-го года болію за «Динамо».